Волинські прокурори не будуть оскаржувати вирок суду про обвинувачення Максима Кривоша у вчиненні теракту.
Згідно з вироком суду першої інстанції, обвинувачений отримав тринадцять років позбавлення волі. Так, прокуратура не оскаржуватиме це рішення.
У Луцькому центральному пункті допомоги вимушено переміщеним українцям волонтери допомагають підготуватися до зими.
Іде холодно, найбільше беруть зараз зимові речі.
Окопні свічки для захисників України виготовляють у волонтерському центрі села Дубове на Ковельщині.
Хто хоче, той долучається.
Вирок суду про обвинувачення Максима Кривоша у вчиненні теракту волинські прокурори не будуть оскаржувати, розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Згідно з вироком суду першої інстанції, обвинувачений отримав тринадцять років позбавлення волі. Так, прокуратура не оскаржуватиме це рішення.
Нагадаємо, двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року Максим Кривош, погрожуючи зброєю, взяв у заручники водія рейсового автобусу та дванадцять пасажирів, змусив водія заїхати на театральний майдан Луцька та почав стріляти в повітря. Перемовини з Кривошем тривали більше десяти годин, потім він здався правоохоронцям. двадцять шостого вересня головуюча у справі суддя Катерина Камінська оголосила вирок.
Призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання в виді тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності. Початок строку відбування покарання Кривошу Максиму Степановичу обчислювати з двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року.
Після цього обвинувачений сказав, що оскаржувати вирок не буде. Тоді прокуратура наполягала на покаранні для Кривоша не тринадцять, а п'ятнадцять років позбавлення волі. Зараз його продовжують утримувати в Луцькому слідчому ізоляторі, розповів керівник Андрій Гульоватий. Каже, детальніше про те, у яких умовах утримується засуджений і чи не порушує правил перебування, розповість завтра.
У Луцьку правоохоронці затримали депутата Чернігівської районної ради і його спільника, які допомагали чоловікам призовного віку втікати за кордон. За три тисячі доларів США пропонували потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків. Затримали їх під час передачі другої частини затребуваної суми.
Він за гроші обіцяв виготовити фальшиві свідоцтва про народження дітей та обіцяв організувати безперешкодний супровід через пункти пропуску держкордону. Свої послуги депутат оцінював в районі трьох тисяч доларів. Для реалізації злочинної схеми зловмисник залучив свого знайомого з Волині, якого використовував як посередника для передачі грошей. Наразі двом зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права займатися певною діяльністю чи займати певні посади на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Як стало відомо нашим колегам із Суспільного Чернігів із власних джерел, затриманий – це Андрій Бабич, депутат райради від забороненої партії О П З Ж. Нині Суспільне намагається отримати коментар самого Бабича та готове оприлюднити його позицію.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, у ці дні пасажиропотік на виїзд з України не збільшився.
На кордоні з Білоруссю в межах області ситуація залишається контрольованою. Впродовж минулої доби жодних провокацій на цій ділянці не відбувалося. За минулу добу через пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з України три тисячі шістсот осіб, на в'їзд оформлено три тисячі чотириста осіб. Зазначу, що наразі збільшення пасажиропотоку на виїзд з України через ці пункти пропуску ми не спостерігаємо.
У мережі оприлюднили відео зустрічі із донькою звільненої з полону прикордонниці з Луцька Людмили Кравчук. Як відомо із допису, оприлюдненому на сторінці Комітету гуманітарної та інформаційної політики у соцмережі, колеги-прикордонники підготували жінці сюрприз. Під приводом інтерв'ю організували несподівану зустріч захисниці із донькою-ліцеїсткою.
Як я мріяла! Ти собі не уявляєш, моя ти хороша, як я тобою пишаюся, сонечко.
Нагадаємо, Людмила Кравчук – одна із ста восьми звільнених із російського полону захисниць. Обмін відбувся сімнадцятого жовтня. сорокасемирічна медикиня служить у прикордонному загоні із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наразі разом із іншими звільненими жінками перебуває у Запоріжжі на обстеженні та реабілітації.
Морпіг з Волині із позивним «Базука» розробляє безпілотники на південному напрямку України, нині у Луцьку у справах. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працював інженером. Після двадцять четвертого лютого пішов у добровольче формування тероборони, далі в Зе Ес У. Військовому тридцять три роки. Обличчя не показує з міркувань безпеки.
У мене п'ять дітей, але я вирішив сам піти. Я маю наближати перемогу і я маю захищати свою сім'ю.
Військовослужбовець розповідає, окрім виготовлення безпілотників, має власні розробки.
Сам зробив всі розрахунки по системі запуску. Це вже у мене третій безпілотник, тому що попередні вже відпрацювали. Мій безпілотник фактично трішки більше за дрон по ціновій політиці, але натомість піднімає він десять кілограм і летить на шістдесят-сімдесят кілометрів. Дана модель, вона легка в обслуговуванні, дуже легко можна замінити будь-яку деталь навіть в польових умовах.
У своєму військовому підрозділі він один із Волині, каже морпіг. Розповідає, вдома буває зрідка. Зараз багато замовлень від армійців, тому працює без вихідних і свят.
Коли ти дуже сильно втомишся після важких днів, ночей, ти просто вже засинаєш під вибухи, і вони тебе не, не будять. Найважче це те, що немає поруч коханої людини, немає дітей. Впевнений, що років через десять ми будемо однією з найпотужніших країн світу.
Тому що в нас є великий потенціал, в нас є дуже міцні і сильні люди.
На передовій відчувається підтримка волонтерів, каже боєць. Особливо цінними є листи від дітей.
Слава Україні! Швидкої перемоги! Дорогі захисники, хай Бог оберігає вас. Поверніться живими.
Після перемоги морський піхотинець Волині на псевдобазука каже, планує придбати власне житло та сім'єю поїхати у подорож. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
У Луцький центральний пункт допомоги, який розташований в приміщенні Палацу учнівської молоді, прийшла п'ятдесятивосьмирічна Тетяна Лисенко. Чотири місяці тому вона з чоловіком приїхала на Волинь з Луганщини. Прийшла взяти теплі речі на зиму. До холодів, говорить, готова.
Никуда мы ехать не собираемся. Так тут будем зимовать. Там, где мы жили в поселке, седьмого мая нету ни света, ни связи, ни газа, ни, ну, вода у нас в колодезе. Мы в деревне. Так что мы к этому уже адаптированы давно.
Анна Бондаренко із Запоріжжя. У Луцьку жінка з родиною два тижні. У пункт допомоги прийшла вперше.
Обувь на детей, потому что уезжали ж, вот так все побросали в машину самое необходимое. Ну, за одеждой, да, пришли. У нас пока свет не отключали. Ни свет, ни воду, как бы проблем не было.
Півроку живе на Волині харків'янин Валерій Душин. Каже, думає над тим, як пережити зиму, якщо будуть перебої зі світлом та теплом.
Повербанк є, а свічками ще ні. <laughs> Я думав е- свічками. Там є технологія, що там глечики вже знайшов, <laughs> щоб обігрівати свічки. Туристами були, плавали на байдарках. Якщо холодно, ми камінь брали в вогонь, нагрівається, потім в палатку заносиш, воно дуже гарно гріє. Не знаю, ну во дворі, <laughs> де в місті таке не зробиш, в селі може бути.
Сортує дитячий одяг Людмила Ходаковська. Щодня у пункт допомоги, каже жінка, приходить до сотні людей. Найбільше переселенці потребують зимових речей.
Дитячий одяг дуже потребують, тому що діти ростуть, дітям потрібен одяг, іде холодно. Найбільше беруть зараз зимові речі.
Лучанин Олег Кербалай у пункт допомоги привіз медичні засоби. Чоловік волонтерить від початку повномасштабної війни. Спершу возив військове спорядження, згодом продукти.
Від початку війни активно возили на Київ. Після того вже в інші зони бойових дій. Наразі привозимо сюди.
З початку повномасштабної війни благодійну допомогу отримали майже двадцять тисяч переселенців, сказала відповідальна за пункт допомоги Тетяна Книж.
Ситуація кардинально щодо кількості внутрішньо переселених осіб не змінюється. Є ті, хто вже давно є практично повноцінними мешканцями міста Луцька, маючи довідку внутрішньо переселених осіб. Є ті, хто зареєструвалися щойно, але ті, хто зареєструвалися щойно, не є вже станом на сьогодні так багато. Лучан, які долучаються до допомоги, є дуже багато, чим ми дуже пишаємося. Так і волонтери. Потреби великої у одязі немає.
Більше ми наголошуємо, якщо десь хтось хоче допомогти, більше ми все-таки наголошуємо на постільній білизні, ковдри, подушки.
Пункт допомоги у Луцькому палаці учнівської молоді працює тричі на тиждень – в понеділок, середу та четвер з дев'ятої до вісімнадцятої години. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
двадцять два переселенці приїхали на Волинь упродовж минулої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят чотири тисячі сімсот шістдесят три українці з областей, де тривають бої. Зараз у регіоні можливо додатково розмістити ще до одинадцяти тисяч вимушено евакуйованих осіб.
Лучанка Софія Калюжна – водійка з річним стажем керування автомобілем. Через вимкнені світлофори у темну пору доби і через великий рух автомобілів, каже, вулицями міста їздити стало важче.
Пішоходи так само, їм треба бути обережними, тому що ну, в, в таку пору доби, і тим більше, якщо немає ще вуличного освітлення, вискакують на дорогу, ну просто вони не думають за свою безпеку і за своє життя, тому що не видно, не видно, просто людей не видно на дорозі.
Анна Боброва – велосипедистка. Правил дорожнього руху, говорить, дотримується, але світловідбиваючих жилетів ще не купила.
Поки не маю. Стараюся по асфальті їздити тоді. Якщо бачу якісь світлофори, якщо не працюють, я стараюсь переїжджати на пішохідну частину. Я коли темно, то стараюсь не їздити взагалі.
Дивлюсь, чи машин немає, і тоді переходжу просто з ввімкненим ліхтарем на телефоні.
За словами речниці патрульної поліції Волині Анни Цисюк, через вимкнені світлофори у Луцьку і Ковелі не спостерігалося зростання кількості дорожньо-транспортних аварій.
Пішоходи мають мати на собі світловідбиваючі елементи. Обов'язково пішохід має себе позначити. Так само керманич. Якщо у вас трапилася якась неполадка в автомобілі, ви маєте себе позначити на дорозі, зокрема включити світлову сигналізацію аварійну в автомобілі і також себе помітити на дорозі, щоб вас бачили інші водії. Пішоходи, які не використовують світлоповертальних елементів, також притягаються до відповідальності. Пішохід, який переходить проїзну частину поза пішохідним переходом та не має на собі світловідбиваючих елементів, притягається за статтею сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Речниця говорить, водії повинні рухатися, зважаючи на дорожні знаки і розмітку, не порушуючи правил дорожнього руху. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.
Окопні свічки для захисників України виготовляють у волонтерському центрі села Дубове Ковельського району. Працюють і дорослі, і діти.
Хто хоче, той долучається. От вчора вечором написав в класі, щоб в кого є, треба окопні свічки, і в кого є, може здати мені баночки.
Друзі Рафаеля нарізають картон і закручують у рулони. Ними напихають бляшанки, щоб створити свічки.
Я стараюся всі свої справи відкладаю, іду сюди, щоб хоча б трошечки зробити щось, допомогти нашим хлопцям.
Я з хорошим настроєм виготовляю ці свічки.
тому що це йде нашим воїнам.
До виготовлення свічок у Дубовому долучилися студенти Ковельського промислово-економічного фахового коледжу.
Зібрали коледжем баночки, ці картонки. І в коледжі ось це де після пар залишалися, наша група, ще деякі групи теж приєднувались до нас.
У волонтерський центр студенти привезли орієнтовно двісті заготовок під окопні свічки. Їх ще потрібно залити воском. На бляшанках студенти-волонтери зробили патріотичні написи «Україна понад усе» і «Разом до перемоги».
Нашим військовим ми бажаємо крепкого здоров'я, щоб вони перемогли.
І воно потрібне. Я от і свого сина запитувала, він каже, мам, добра справа, можна робити. Він в мене військовий прикордонник.
Окопні свічки тестують, перевіряють, чи добре горять.
Важливо ж, знаєте, щоб було, коли картон оцей гофрований, щоб ці отвори були доверху, щоб вони були вертикально, а не перпендикулярно, тому що там повітря і воск, і воно підтримує горіння. Коли температура дуже низька, коли холодно, коли вітер, вона не тільки зігріває, на ній можна зігріти чаю, можна висушити взуття.
Поряд на столі Любов Пантолік розкроює флісову тканину. Каже, із одного рулону шиють п'ятдесят гольфів і стільки ж балаклав для військових.
Ми відшивали спочатку амуніцію, відшивали плитоноски, розгрузки, потім дощовики, дуже багато всього. Штани так само відшиваємо. Хто як не ми, якщо ми вміємо шити, ми можемо чимось допомогти.
Із допомогою їздили на Донецький і Харківський напрямки, каже волонтерка Наталія Тхоржевська. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.